Гелена Берта Амелія Ріфеншталь, яка залишиться у пам'яті нащадків просто як Лені Ріфеншталь, була на злеті своєї режисерської кар'єри, коли в Берліні проходили Олімпійські ігри. Їй майже виповнилось 34 роки. Чотирьохгодинний фільм, який вона зніме про ці ігри, увійде в десятку кращих документальних фільмів усіх часів та народів. Ще раніше на особисте замовлення Адольфа Гітлера на світ з'являться три документальних фільми про Нюрнберзькі партз'їзди, у тому ж числі і пропагандистський «Тріумф волі». Ця жінка, одягнута в усе біле, проходила через багаточисленні пости охорони, що оточували фюрера. Ким вона була для нього? Коханкою чи художником? Після війни ціла низка денацифікаційних судів визнає Лені Ріфеншталь невинною у будь-яких злочинах. Але вона ніколи не зможе знімати кіно. Більш ніж півстоліття її фільми будуть заборонені, а вона сама стерта з життя. Таку ціну їй довелось заплатити за блискучу кар'єру при нацистах. Ціла нація переклала своє нечисте сумління на тендітні плечі Лені Ріфеншталь.
Лені Ріфеншталь майже виповнилось 22. Більше півроку вона насолоджувалась своїм успіхом танцівниці експресивного балету, початок якому поклала велика Айседора Дункан. Але стався нещасний випадок. Лені невдало виконала стрибок і порвала зв'язку в коліні. Перед нею була невтішна перспектива. Вона ніколи не зможе танцювати. Невже це кінець? Лені стояла на станції метро, аж раптом її погляд зупинився на афіші нового гірського фільму Арнольда Фанка. За декілька хвилин Ріфеншталь, забувши про своє коліно, вже сиділа в маленькому кінозалі на Ноллендорф-плац. Перші ж кадри про гори та хмари, які пливли між ними, просто вразили її. У ту ніч Лені так і не змогла заснути. Арнольд Фанк знімав гірські фільми понад 4 роки. Фанка захоплювала дика стихійна природа. Його ранні фільми навіть не мали сценарію. Режисеру просто хотілося знімати натхненну красу гірських Альп, і для оглядача цього було достатньо. Дізнавшись, що Фанк у Берліні, Лені одразу ж подзвонила та запропонувала зустрітися. Я все говорила та говорила, а доктор Фанк сидів та мовчав. На цьому все закінчилось. У Лені було відчуття, ніби їй підрізали крила. А через 4 дні в лікарняній палаті, отямившись після операції на нозі, вона одержала сценарій з написом «Свячена гора». Написано за 3 дні та 3 ночі для танцівниці Лені Ріфеншталь. І хоча це був німий фільм, Ріфеншталь поставила для першої сцени той фатальний танок, який викличе велику зацікавленість у фюрера. Танець біля моря. Прем'єра «Свяченої гори» відбулась у середині 1926 року у Берліні. Публіка та критики в один голос назвали фільм найкращим серед тих, що побачили світ, а Лені – великою артисткою. Успіх був цілком заслужений. В одному із епізодів фільму по сценарію героїню Лені накриває штучна лавина, але Фанк не довіряв дублерам та манекенам. Коли Лені підняли на кількаметрову висоту, то раптом пішла справжня лавина. Ріфеншталь закричала, а Фанк наказав знімати далі.
Другою роботою Лені та Фанка стане фарс під назвою «Гіта. Дівчина з козами». Веселощі були на екрані, але не на зйомках. Режисер захотів, щоб Лені в усіх сценах лазила по скелях боса, як пастушка. Гострі скелі різали її ступні, і Фанку не раз доводилось припиняти зйомку, щоб зупинити кров, яка точилася з її ніг. Маючи за плечима два успішних фільми і пристрасні відносини з молодим талановитим оператором Хансом Шнейбергером на прізвисько Сніжна блоха, Лені вважала себе успішною людиною. Тим більше, їй запропонував головну роль один із найвідоміших німецьких режисерів Пабст. Рецензії на картину «Біле пекло в підспалю» були приголомшливими. Пізніше Ріфеншталь скаже, що завдяки Пабсту вона почувалася справжньою актрисою. Але саме тоді вона втратила Шнейбергера. Він написав, що покохав іншу. Лені знадобилися місяці, щоб отямитися. Мені хотілося вистрибнути з вікна, кинутися під потяг. Чому ж я цього не зробила? Я сподівалася, що сніжна блоха повернеться. Проживши таке довге та тяжке життя, Лені Ріфеншталь залишається впевненою, що це була найболючіша зрада в її житті. Більше вона не дозволить собі ніякої прив'язаності. Ні до кого. Ніколи. Після фільму «Під спалю» Лені ще кілька разів зніметься в гірських фільмах, але без вогника в очах. Спочатку вона й не замислювалась над тим, що може стати режисером, відчуваючи себе тільки головною героїнею. Але після того, як Лені напише сценарій «Синє світло», і жодний режисер не візьметься його знімати, Ріфеншталь зрозуміє – все доведеться робити їй самій.
Автор сценарію, режисер та автор зображувального рішення фільму Лені Ріфеншталь.
На зйомках попередніх фільмів вона вчилась володіти камерою. Її приваблювали до себе об'єктиви та фільтри, а більш за все – можливості монтажу. Дуже швидко Ріфеншталь навчиться все бачити навкруги себе очима режисера, так само, як раніше відчувала світ почуттями танцівниці.
Будь-яке порівняння – це пояснення. Тому схожість між фашистською та радянською тоталітарними культурами очевидна. Але якщо ми хочемо дійти через порівняння до визначення, ми повинні встановити, чим ці явища не схожі між собою, чим вони відрізняються. У документальному фільмі Ріфеншталь «Тріумф волі» єдиний герой – це Гітлер. Його поява, поведінка, влада над натовпом – все це сольний атракціон. Фюрер захоплює, завойовує, підкорює собі. Він та світ – дві різні речі. Але він, і тільки він, володіє тою волею, яка може об'єднати ці дві речі. На відміну від Гітлера, Сталін завжди і в усьому присутній, не прикладаючи до цього ніяких зусиль. Йосиф Віссаріонович – центр світу, він нерухомий, навкруг нього обертається усе. Сталін – це не воля, Сталін – буття. Про те, щоби зробити про вождя окремий документальний фільм, на зразок тому, який зробила Ріфеншталь про Гітлера, не могло бути й мови. От тільки парадоксальний факт. Чому після культу Сталіна, створенню якого він надавав такого великого значення, залишилось набагато менше документальних фільмів і кінохроніки, ніж після культу Гітлера? І чому існує так мало художніх фільмів, в яких Гітлера грає актор? Відповідь очевидна. Документальний фільм не міг увічнити Сталіна, як він того хотів. Тому що так могли б зробити з нього зірку, але Бога – ні. Бога потрібно грати. А Гітлер сам був геніальним артистом. Коли фюрер у 34-му стояв на трибуні партійного з'їзду, камера довго показувала, як з його обличчя тече піт. Це не випадковість. Піт – це прояв напруги, боротьби, волі, людських зусиль. Але уявіть собі появу поту на чолі Сталіна. Спокійна пасивність Йосифа Віссаріоновича, його божественна бездіяльність представляють собою повну протилежність неймовірної активності Гітлера. Фільм «Тріумф волі» вождь бачив. Доказом тому служить падіння Берліну Чіаурелі. Кінцівка, де Сталін на літаку спускається у розбомблений Берлін, є знущальною відповіддю на початок фільму «Ріфеншталь».
На початку 20-х років на вулицях Берліна з'являються націонал-соціалісти, яких очолює Адольф Гітлер. Боротьба за владу набирає обертів. Мандруючи Європою з фільмом «Синє світло», Лені була вражена тим, що це ім'я було у всіх на вустах. Хто такий цей Гітлер і що робило його таким популярним? Мітинг у Шпортпалаці став для неї відкриттям. Коли фюрер почав свою промову, його голос справив на неї приголомшливе враження. Я відчувала себе абсолютно паралізованою, скаже вона пізніше. Через деякий час Лені напише листа фюреру з проханням про зустріч. Єдине, чого не знала Лені, так це того, що Гітлер давно спостерігає за нею. І вже через декілька днів білий Мерседес відвезе її на маленький курорт Хорумерзіль, де на неї чекав Гітлер. Під час прогулянки Ріфеншталь здивувало, що фюрер виявився таким природнім та неочікувано скромним. По завершенню зустрічі Гітлер сказав, що коли він прийде до влади, Лені буде знімати фільми для нього, і спробував обійняти її. Ріфеншталь відхилилась і сказала, що хоче бути актрисою. Їхня розмова за сніданком була суто формальною, і літак фюрера доставив її до Берліна. Тріумф волі кардинально змінить життя Лені. Весь світ дізнається про неї. Але й до сьогодні так і залишається загадкою, чому Гітлер вибрав саме Лені. Адже до його послуг були практично всі режисери того часу. Чому Ріфеншталь? Підготовка з'їзду відбувалась одночасно з підготовкою до фільму, що для багатьох слугуватиме доказом для звинувачення Ріфеншталь в організації цього шабашу. Проте Лені тільки фіксувала події на плівку. Шоу нацистів все одно відбулося б, була б вона там чи ні. І незалежно від того, чи усвідомлювала Лені, що насправді відбувалось, вона отримувала задоволення вже від того, що фіксувала історичну подію.
«Тріумф волі» на перший погляд це ода нацистській релігії та гімн Гітлеру. Але якщо подивитись на це з іншого боку, в кадрах цього фільму зафіксований загальний психоз цілої нації. Просто замисліться. Тріумф волі. Цей фільм не може бути 100% пропагандою, адже сцени демонстрації масової покори могли як і відштовхнути людей, так і схилити на свій бік. Мине 2 роки, і Ріфеншталь зніме геніальний фільм «Олімпія». На цей раз фантазії та імпровізації режисера не буде меж. Вириті ями на стадіонах, щоб оператори могли знімати спортсменів на тлі неба, повітряні кулі для загальних планів, катапульти з камерами. Все це згодом стане нормою для зйомок змагань. Було залучено 65 операторів, і кожному Лені розповідала, під яким кутом і яким об'єктивом потрібно знімати той чи інший вид спорту. Результат – 400 тисяч метрів плівки та 2 роки монтажу.
Вы, конечно, удивитесь, никто не понимает, почему фильм об Олимпиаде закончен так поздно. Только чтобы всю ее посмотреть, мне потребовалось 10 недель. А я занималась просмотром по 10 часов в день.
Прем'єра «Олімпії» відбулась на 49-ту річницю фюрера. Сам він був присутній в ролі почесного гостя. І, як потім написала нацистська преса, Гітлер, не перестаючи аплодувати, встав і поздоровив Ріфеншталь з успіхом. А далі буде війна. Лені одна з найперших поїде на фронт як військовий кореспондент, та одна з найперших побачить жорстокий масовий розстріл мирних жителів Польщі. Ріфеншталь нарешті збагне, з ким вона уклала союз. Особливе місце у політиці Третього рейху займала пропаганда, ідеологом якої був сам Адольф Гітлер та міністр пропаганди Йозеф Геббельс. Так звеліла доля, щоб ці два в найвищій ступені шизофренічні індивідууми захопили безмежну владу над нацією, котра під тиском катастрофічних подій сама стала шизофренічною.
І Гітлер, і Геббельс чудово усвідомлювали колосальну силу впливу кінематографу на свідомість суспільства. Візьмемо до уваги і те, що і перший, і другий були великими шанувальниками кіно. У щоденнику Єви Браун, коханки фюрера, є фраза, яку Гітлер любив повторювати. «Коли я стану непотрібний Німеччині, я стану художником чи актором». У 1934 році, на зустрічі з представниками кіноіндустрії, Геббельс виділив як блискучі зразки декілька фільмів. Одним з них був «Броненосець Потьомкін» Ейзенштейна. Цей фільм, говорив Геббельс, може перетворити будь-яку людину у завзятого більшовика. А значить, що навіть мерзенну ідею можна донести до людей, якщо висловити її за допомогою засобів витвору мистецтва. Багато митців намагаються поставити культуру на службу режиму. У когось це продуманий хід, у інших – політична короткозорість. Чим грандіозніша брехня, тим більше шансів, що їй повірять. Останній фільм Нікіти Міхалкова «12» здобув безліч нагород та відзнак. Це історія про чеченського хлопчика та його спасіння російським офіцером.
Невиновен.
Та тільки замисліться. Країна, яка тільки за офіційними даними знищила у Чечні 100 тисяч мирних жителів, знімає фільм про спасіння однієї дитини. Після прем'єри фільму Путін сказав: «Да, Никита Сергеевич умеет выдавить слезу». Лені Ріфеншталь так і не повернеться у цивілізований світ. Решту життя вона проведе в психіатричній лікарні, у африканському племені нубійців та під водою в океані. Померла Лені у вересні 2003 року, коли їй виповнився 101 рік. Навіть одного слова про неї і того занадто багато. Це вердикт, котрий до кінця життя переслідував її. У людській свідомості мистецтво повинно бути на боці ангелів. Ми славимо тих митців, котрі постраждали за своє мистецтво, які чинять опір марнославству, а не вітають його.
60 мільйонів життів обірвали з вини фашизму. І весь світ буде чекати, щоб саме Ріфеншталь принесла свої вибачення. На що Лені втомлено знизує плечима. Вибачень їм буде явно недостатньо. Це так жахливо. Я засуджую все, що було. Та це не допомагає. Мені не вірять.